Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про те, як Росія вигадує підтвердження і визнання начебто ефективності авіаударів по Україні, а також розповім вам історію про вигадане скасування пільг для ветеранів Другої світової війни. Російські медіа ширять маніпулятивну новину про те, що західні спецслужби начебто визнали ефективність масових повітряних атак з боку Росії по Україні. Російські медіа на підтвердження своїх висновків наводять слова, цитату очільника розвідцентру Сил оборони Естонії Антса Ківісельга. Він нібито вважає, за переказами російської пропаганди, що удари російської дальньої авіації і ракет «Калібр» завдають значної шкоди військовим об'єктам України, попри те, що Київ це заперечує. Насправді росіяни маніпулюють тим, що сказав очільник естонської розвідки. Під час прес-конференції 12 січня він прокоментував масовані обстріли з боку Росії, які почастішали під час новорічних свят. Зі слів Ківісельга, завдання ударів у святкові дні є навмисною дією росіян, які, вочевидь, намагаються підірвати волю українського народу до самозахисту. Голова розвідцентру Сил оборони Естонії також зазначив, тактика Росії, як і раніше, перенасичена різними типами ракет і ударними дронами, які одночасно б'ють по території України з різних напрямків. Хвиля атак 29 грудня і 2 січня, вважають естонські спецслужби, показує страх Росії перед надходженням американських винищувачів F-16 на озброєння до України. Саме тому, наголосив Антс Ківісельг, окупанти посилили обстріл об'єктів інфраструктури України. Водночас очільник розвідвідомства Естонії не робив ніяких заяв про ефективність таких атак або про успішне ураження українських об'єктів. Це уже домисли російських пропагандистів. Прокремлівські медіа не просто викинули слова Ківісельга про страх Росії у зв'язку з надходженням F-16, а й видалили будь-які згадки про факт психологічного впливу на цивільне населення ударів по критичній інфраструктурі України. Насправді системи ППО в Україні щоразу успішно знищують більшість російських ракет і БПЛА, зокрема і гіперзвукові кінжали. Підтвердженням цьому є те, що 10 із 10 кінжалів, які були запущені на Київ зранку 2 січня, було збито. Хронологію подій того дня викладав у своєму дописі у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
У першій хвилі атаки були шахеди, які були випущені з південно-східного напрямку із подальшим рухом по різних регіонах України. Усі 35 ударних БПЛА «Шахед-136-131» було знищено протиповітряною обороною. Уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6 ранку і запустили не менш ніж 70 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Із 7:30 було зафіксовано пуски 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» із винищувачів МіГ-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер-М», С-300, С-400. Із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П. Тож, за попередніми результатами, противник застосував 99 засобів повітряного нападу ракет різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет «Кінжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 із 3 крилаті ракети «Калібр».
Відповіддю на ракетний обстріл України, зокрема Києва і Харкова, у ніч на 2 січня стали заклики про посилення підтримки України, зокрема у постачанні зброї. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після масованої ракетної атаки виклав у мережі X 5 кроків, які Захід має зробити у відповідь на російську агресію. А саме: прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони і боєприпасів, надати Україні бойові безпілотники усіх типів, надати Україні ракети дальнього радіусу дії 300 км+, схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні, а також ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях і міжнародних організаціях. Терористичний режим у Москві має усвідомити, що міжнародна спільнота не закриватиме очі на убивства мирних жителів і руйнування цивільної інфраструктури в Україні, підкреслив міністр Кулеба. Насамкінець додам, що російські ракетні атаки на українські об'єкти критичної інфраструктури у межах міжнародного права можуть розцінюватися як воєнні злочини, які строків давності не мають і підпадають під юрисдикцію судів усього світу. Черговий фейк, який активно розганяють російські медіа. В Україні нібито відмовилися від підтримки ветеранів Другої світової війни. Мовляв, таке рішення красномовно свідчить про нацистський курс київського режиму. Публікації пропагандистів супроводжуються і відеодоказами, як вони це люблять. На відео літній дідусь начебто розмовляє з поліцейським і слізно розповідає історію своїх поранень і нарікає на відсутність підтримки від держави.
Насправді, матеріальну допомогу ветеранам Другої світової війни в Україні ніхто не скасовував. Чому взагалі така брехня виникла? Усе через законопроект про розірвання однієї зі старих угод у рамках СНД. Постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив про реєстрацію законопроекту щодо виходу України з угоди, яка має назву «Про встановлення для учасників Великої Вітчизняної війни, трудівників тилу воєнних років та вдів загиблих воїнів додаткових пільг і матеріальної допомоги у зв'язку із 50-річчям перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років». Це була цитата, назва угоди у рамках СНД, стороною якої є і Україна. То невже після розірвання цієї угоди зникнуть пільги, встановлені для оцього переліку осіб? Зовсім ні. Як пояснив Тарас Мельничук, в угоді з країнами СНД більше сенсу немає, адже усі пільги уже давно були включені в власне українське законодавство і стали його частиною. Зокрема, в українському законі про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту уже враховані матеріальна підтримка і пільги не лише ветеранів Другої світової, але й учасників АТО та російсько-української війни. Тому вихід з угоди, яка тим більше має і таку радянську пропагандистську назву, це послідовний крок дистанціювання України від будь-яких рішень і практик, які були прийняті в рамках СНД і під егідою Росії. Окремої уваги також заслуговує і відео з ветераном, яке супроводжує оці всі російські публікації про начебто скасування пільг. Емоційна промова літнього чоловіка на відео беззаперечно викликає співчуття, але саме в цьому і полягає мета так званого ветерана. Справа в тім, що дідусь на відео – це не зовсім ветеран. Ще у 2020 році проект «По той бік новин» детально розбирав історію, яка почала поширюватися у 2013 році. Тоді мешканець Одеси на ім'я Микола Скалевський, так звати чоловіка на відео, опинився у центрі волонтерського руху, який намагався забезпечити чоловіка житлом. Однак у процесі взаємодії з так званим ветераном активісти виявили численні неспівпадіння у його розповідях, документах і нагородах. І хоча ветеранські історії цього чоловіка спростували майже десятиліття тому, російська пропаганда досі використовує ролики з ним для створення картинки нацистської України. Тож пропагандистам, які переймаються долею ветеранів Другої світової війни в Україні, проект «StopFake» радить передусім звернути увагу на дії власної армії. У травні минулого року у селі на Харківщині російський обстріл зруйнував домівку 97-річного ветерана Другої світової війни Івана Лисуна, а інший 97-річний мешканець Ірпеня і ветеран Микола Єременко зник безвісти під час окупації міста.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо ця інформація подається в анонімних джерелах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.